Де знайти модифікований костюм еколог з псі-захистом на затоні? У квесті «Крізь терни до зірок» у тебе появиться необов'язкове завдання – дістати костюм з псі-захистом високого рівня. Щоб його отримати, потрібно відправитись вниз локації затону біля невеликого острівця. Локацію зараз відмічаю на мапі. Підходячи до потягів, на тебе можуть напасти мутанти, ну тут по стандарту від них відбиваєшся. На мене, до речі, паралельно ще напали зомбі, і я просто зустріла когось брата стрілка. Ні, ну ви подивіться. Хто ти воїн? Вогні не горить, в воді не тоне. На першому вагоні можете знайти схрон, пройшовши далі, теж можна знайти лут і ще записку біля трупів. Це так, додатково. Після цього проходите далі до останнього вагону і стрибаєте на іншу сторону, тільки робіть це з краєчку. Я вам не раджу стрибати з вагону на вагон, бо скіф не сильно вміє в паркур. Де. Далі, прикладаючи невеликі зусилля, вам потрібно застрибнути ось з цього каменю у вагон. І тут нарешті ви можете знайти свій костюм, це еколог з модифікацією на псі-захист. Ним ви вже далі можете йти по сюжету і відключати маячки на болотах. До речі, можете ще далі пройти через затоплені вагони і аномалії на цей міні-острів. Тут треба буде без зайвої агресії розібратись з місцевими жителями. І в кінці додатково можете забрати артефакт зі сканера. Дякую!